Сувої і три долі. Люди боялися всього, чого не могли зрозуміти. Тих, хто лікував травами, звинувачували в чаклунстві й палили на вогнищах. Тих, хто не погоджувався з думками більшості, ізолювали, кидаючи у в'язниці чи на каторгу. Диваків, що не вписувалися в усталені норми, замикали в психіатричних закладах, називаючи їх небезпечними для суспільства. Суспільство, яке мало страх перед усім невідомим і незнайомим, не жаліло тих, хто не підкорявся. Один з таких людей опинився за ґратами. Він був в'язнем, бо виступав проти системи, що придушувала свободу думки. Його ідеї були настільки чужими для того часу, що його називали небезпечним. Він не висловлював конкретних протестів проти конкретних осіб, але його спосіб мислення став загрозою для тієї структури, в якій він жив. В його очах система, яка прагнула контролювати кожен аспект життя, була найбільшим ворогом. Він став символом тих, хто не може або не хоче підкорятися нав'язаним правилам. А окремо жила відьма, яка належала до іншого часу і епохи. Вона була жінкою, яка володіла знаннями, яких не було в більшості, і саме це ставало для неї смертельним вироком. Її звинувачували у чаклунстві, бо її мудрість і вміння були чужими й небезпечними для тих, хто не розумів її. Її життя пройшло під гнітом жорстокого світу, де кожен, хто відрізнявся від інших, міг стати жертвою переслідування. Але навіть у світі, де вже не палили відьом і не саджали людей за кожну думку, залишалися місця для жорстокості і нерозуміння. Одна людина вирішила знайти собі друзів через онлайн-знайомства. Він не був відкритим у своїй орієнтації, але його серце привело його до знайомства з молодим хлопцем. Це повинно було бути простою зустріччю, але все змінилося, коли хлопець привів своїх друзів. Замість ніжних почуттів він потрапив у пастку насильства. Після сильної бійки він залишився живим лише завдяки стороннім людям, які стали свідками цього. Це стало для нього великим випробуванням, яке змусило поглянути на життя і самого себе з іншого боку. Ці три долі – в'язень, відьма та сучасний чоловік, хоча і існують у різні часи та епохи, всі вони мають спільну рису, вони були іншими, і тому стали мішенями для тих, хто не розумів їх, і їхні шляхи так чи інакше перетинаються в темряві часу. Посилання на повну версію оповідання ви зможете знайти або ж в описі до цього відео, або в коментарях.